У місцевих радах у минулому році гарно справились із виділеним в області бюджетом, перевиконавши його на сто тринадцять відсотків. Щоправда, із зарплатами держслужбовцям тут вийшло туго. Усі ми пам'ятаємо, як по кілька місяців бюджетники чекали її як манни з неба. Найбільше постраждали медики та освітяни. Але навіть якщо здавалося, що проблема позаду, то у цьому році знову обласні фінансисти констатують – незабезпечені зарплатою.
На перше третє сімнадцятого року складає чотириста сімнадцять мільйонів гривень або один місячний фонд. У тому числі по закладах охорони здоров'я сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень або один і вісім місячних фонди, по закладах освіти сто сімдесят три мільйони гривень. При цьому найвищий її рівень по Верховинському району два і дев'ять місячних фонди або двадцять шість мільйонів гривень, по Тлумацькому два і два місячних фонди або двадцять мільйонів гривень, по Снятинському району два місячних фонди або дев'ятнадцять і п'ять місячних, е, мільйона гривень.
Найбільше ризикують залишитись без зарплати медики. Як правило, причиною цьому є недоліки планування місцевих бюджетів. Зокрема, у Долинському районі замість спрямування коштів на зарплати направляли їх на будівництво доріг.
У нас, наприклад, беремо кошти, спрямовані на оплату праці вільного залишку коштів загального фонду. Рогатинський район спрямував двадцять чотири цілих шість десятих відсотка, а Долинський три цілих три відсотка. Чому?
Всі кошти, які е, повинні спрямовувати з районного бюджету на виплату заробітної плати, з районного бюджету передбачено. З державного бюджету відсутність коштів саме субвенції на медичну, е, медичні проблеми. Це медичні.
Далі що?
В районному бюджеті таких коштів немає.
Олег Гончарук наголосив, що, звичайно, завершувати будівництво треба, але й про людей забувати не слід, хоча б пояснити людям, чому їм по кілька місяців не дають законно зароблених грошей. Така ж ситуація може бути і наприкінці дві тисячі сімнадцятого року, але тоді уже держава не допоможе.
Треба чесно сказати, сьогодні маємо таку фінансову ситуацію. Давайте разом і спільно брати на себе відповідальність. Ну не буде в кінці року, так як було в попередні роки, субвенцій з державного бюджету. Ну, хто знає щось інше, то, що я говорю.
Аби цього уникнути, як варіант, потрібно боротися із зарплатами в конвертах, а також переглянути кількість посадових осіб у державній сфері, зокрема у медичній галузі. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.